Глава дванадцята. І почав говорити їм притчами. Один чоловік насадив виноградник і обніс огорожею, і викопав винотоку, і збудував башту, і, віддавши його виноградарям, відлучився. І послав у свій час до виноградарів слугу, одержати від виноградарів плоди з виноградника. Вони ж, схопивши його, били і відіслали ні з чим. Знову послав до них іншого слугу, і тому камінням розбили голову і відпустили з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили. І багатьох інших то били, то вбивали. Маючи ж єдиного сина, улюбленого свого, наостанку послав і його до них, кажучи: «Посоромляться сина мого». Але виноградарі сказали один одному: «Це спадкоємець. Ходім, уб'ємо його, і спадщина буде наша».
І, схопивши його, вбили і викинули геть з виноградника. Що ж зробить господар виноградника? Прийде і покарає виноградарів смертю, і віддасть виноградник іншим. Невже ви не читали цього в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним. Це від Господа і є дивне в очах наших. І намагалися схопити його, але побоялись народу, бо зрозуміли, що про них сказав притчу. І, залишивши його, відійшли. І посилають до нього декого з фарисеїв та іродіан, щоб спіймати його на слові. Вони ж, прийшовши, говорять йому: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і не прагнеш кому-небудь догодити, бо не зважаєш на особу, а воістину навчаєш путі Божої. Чи дозволено платити податок кесареві, чи ні? Давати нам, чи не давати?» Але він, знаючи їхнє лицемірство, сказав їм: «Що спокушаєте мене? Принесіть мені динарій, щоб мені бачити його». Вони принесли. Тоді говорить їм, чи є це зображення і напис? Вони сказали: «Кесаря». Ісус сказав їм у відповідь: «Віддавайте кесареве кесарю, а Боже Богові», і дивувалися йому. Потім прийшли до нього саддукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, якщо в кого помре брат і залишить жінку, а дітей не залишить, то брат його хай візьме жінку його і відродить потомство братові своєму.
Було сім братів. Перший взяв жінку і помер, не залишивши дітей. Взяв її другий і помер, і він теж не залишив дітей. І третій так само. Брали її за себе семеро і не залишили дітей. Після всіх померла і жінка. Отже, в час Воскресіння, коли воскреснуть, котрого з них буде вона жінкою? Бо семеро мали її за жінку. І Ісус сказав їм у відповідь: «Чи не тому ви й помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні сили Божої? Бо коли воскреснуть з мертвих, тоді не будуть ні одружуватися, ні заміж виходити, а будуть, як ангели на небесах. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба не читали ви в книзі Мойсея, як при купині Бог сказав йому: «Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова». Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Отже, ви дуже помиляєтеся.
Один з книжників, слухаючи, як вони сперечалися, і побачивши, що добре Ісус відповідав їм, спитав його: «Яка перша з усіх заповідей?» Ісус відповідав йому: «Перша з усіх заповідей – слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний, і возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю – ось перша заповідь. Друга подібна до неї – возлюби ближнього твого, як самого себе. Іншої більшої за ці заповіді нема». Книжник сказав йому: «Добре, учителю,
Ти істину сказав, що один є Бог, і нема іншого крім Нього, і любити Його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і всією силою, і любити ближнього як самого себе, є більше за всі всеспалення і жертви. Ісус, побачивши, що він розумно відповідав, сказав йому: «Недалеко ти від Царства Божого». Після того ніхто не насмілився питати його. Продовжуючи вчити в храмі, Ісус говорив: «Як кажуть книжники, що Христос є син Давидів? Бо сам Давид сказав Духом Святим: Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Отже, сам Давид називає його Господом. Як же він син йому?»
І багато народу слухало його з насолодою.
І говорив їм у вченні своїм: «Стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі і приймати вітання на народних зібраннях, сидіти спереду в синагогах і возлежати на першому місці на бенкетах. Ці, котрі поїдають доми вдів і лицемірно довго моляться, приймуть найтяжче осудження». І сів Ісус проти скарбниці і спостерігав, як народ кладе гроші в скарбницю. Чимало заможних клали багато. Прийшла одна бідна вдова і поклала дві лепти, тобто кодрант. Покликавши учнів своїх, Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, хто клав у скарбницю, бо всі клали з достатку свого, а вона від нестатків своїх поклала все, що мала, весь прожиток свій».